Мої вітання всім глядачам телеканалу «Київ». Це програма «Столиця». Традиційно о цій порі ми спілкуємося з очільником Києва Віталієм Кличком. Про все найголовніше ви дізнаєтеся першими. Ми починаємо. Віталію Володимировичу, мої вітання.
Добрий день.
Насамперед дякую, що знаходите час у своєму щільному графіку на спілкування. Варто, щоб почули кияни з перших вуст про все, що відбувається в нашому місті. І перше хотів би розпочати нашу розмову. Відомо, що коли закінчується контракт з «Київенерго», місто має підготувати конкурс для передачі в концесію мереж. Але насамперед хотілося б, аби ви нагадали, коли закінчується контракт, договір з «Київенерго» і чому саме такі часові проміжки.
Договір з «Київенерго». Концесія закінчується 31 грудня цього року. Ми прийняли рішення продовжити термін до закінчення опалювального сезону. Стан теплового господарства, теплові мережі, низка питань щодо нарахування за послуги, також якість цих послуг, які зараз отримують кияни, лише підтверджують необхідність змін. Зараз працює комісія, яка займається поверненням інвестиційного майна, яке ми повинні повернути громаді в належному стані. Тобто робота зараз рухається в цьому напрямку, і ми готуємось до закінчення концесії.
Важливий аспект – це аудит, інвентаризація. Яка доля цих процесів надзвичайно важливих і чи будуть залучатися до них іноземні фахівці?
Дійсно, що далі? Питання просте, що буде далі, що буде з послугами, які отримують кияни. Для того, щоб закінчитися концесія, ми напрацюємо зараз декілька варіантів. Ми зараз спілкуємося з іноземними компаніями, які мають великий досвід управління такими великими ресурсами, такими великими компаніями. Це і французька сторона, це і нідерландські компанії, польська сторона. Тобто переговори зараз йдуть з різними компаніями. Ми не чекали закінчення угоди з «Київенерго» і вчасно готувалися і залучаємо іноземних фахівців. Тому що це дійсно непростий перехідний період, і він ні в якому разі не повинен сказатись на тих послугах, які отримують кияни.
А чи можна сказати, що ось саме іноземні фахівці, вони стануть ще й запорукою прозорості цього процесу? Іноземні фахівці зможуть гарантувати ось дійсно відкриту процедуру?
Ми розглядаємо декілька варіантів. Не така проста ситуація, і ми не можемо говорити, що всі так зацікавлені, стоїть черга. Ми спілкуємось, і кожен з іноземних компаній Розуміє, що той стан, в якому знаходяться на сьогоднішній день тепломережі, вони потребують мільярдні інвестиції. Тому ми зараз розглядаємо один із варіантів – це передача управління «Київенерго» іноземним компаніям, один із варіантів – повернення управління в місто. Створили комунальне підприємство «Київтеплоенерго», яке на сьогоднішній день бере частину функцій, які виконує «Київенерго», це і випробування тепломереж, і перекладання нових труб. Тобто формуємо команду, яка на цей випадок могла б зараз взяти і професійно далі робити належну роботу, яку до цього часу виконувала «Київенерго».
Ну, ось як ви зазначили, що дійсно дуже багато, велика частина мереж столиці, вона в аварійному стані. Зараз іде фактично підготовка до опалювального сезону. Можливо, є райони, місця, де надзвичайно швидко потрібно вирішувати справи, якісь проблемні ділянки, і як місто з цим вирішує проблему?
Проблемні ділянки. Таких ділянок, на жаль, дуже багато. Я ще раз хочу вибачитись, багато до мене звертаються. Скільки можна відключати воду, гарячу воду влітку. Але, вибачте, цю систему, яку ми отримали в спадок, вона була побудована ще в радянські часи, і зараз нам потрібно гідравлічне випробування робити влітку тільки для того, щоб взимку завжди була гаряча вода.
Тобто гідравлічні випробування – вимушений крок.
Це вимушений крок. На жаль, система так побудована, ми від цього нікуди не можемо вже піти. І, на жаль, таких гарячих точок дуже багато, і ми вимушені відключати на деякий срок, коли проходять випробування тепломереж. Більш того, ми перекладаємо зараз нові тепломережі. 80% водопроводів вони потребують реконструкції і потребують заміни. Ми зараз це робимо виключно з врахуванням нових технологій. Перекладаються труби, які значно більшу частину часу зможуть бути використані, антикорозійні складові, яких існують, які не дають можливості втрат, енергетичних втрат, втрат води, тому що ті труби, які ми зараз міняємо, ну, жахливо дивитись, в якому стані вони знаходяться. Зараз робота кипить влітку з перекладанням теплових мереж.
Про дороги і робота і там кипить. Нещодавно інспектували, ну, практично завжди інспектуєте ключові ділянки. Нещодавно були на Гавела. Як там нині відбуваються ремонтні роботи?
Взагалі по Україні в минулому році було перекладено трошки більше 1000 кілометрів доріг.
200 кілометрів по всій країні, по всіх містах. 200 кілометрів доріг було покладено з цих тисячі, було покладено в Києві. Це велика кількість, і в цьому році ми взяли зобов'язання перед киянами ще більше кілометрів доріг відремонтувати. Багато робот йдуть зараз дуже інтенсивно і вдень, і вночі, цілодобово, для того, щоб замінити асфальт, зробити реконструкцію чи робити комплексні ремонти доріг, які включають в себе також перекладання тепломереж, які йдуть під дорогами, щоб у нас не сталося такі випадки, що асфальт поклали, а потім потрібно нам ще труби перекласти, знімаємо асфальт, знов кладемо. Тому ми підходимо до цього питання комплексно. У нас вже прогрес є, і впевнений, що кияни бачать дуже великими темпами роботи йдуть і на Повітрофлотському проспекті, і на Гавела. І можу сказати, що зараз закінчується робота кільцева дорога. Зараз почались вже половину десь екватор ми пройшли на Дружби народів. Зараз вулиця Бальзака також йдуть роботи. Я можу, це біля 100 вулиць, які ми готуємо презентувати до кінця літа, де буде зроблений ремонт. Не тільки вулиці, також шляхопроводи, мости. Зараз активні роботи тривають і на Нивках, на мостовому переході, де буде зроблено ще додатково дві полоси, що зменшить навантаженість на проспект Перемоги. Також зараз капітальний ремонт йде на вулиці Михайлівській, Анни Ахматової, Павла Скоропадського. Тривають роботи зараз з ремонту паркового пішохідного переходу. Тобто робот у нас дуже багато і кількість вулиць близько 100 ми готові будемо вже відремонтувати і презентувати результат. Ще раз хочу нагадати, що в місті Києві 1667 кілометрів доріг. В минулому році ми зробили 200 кілометрів, в цьому році ще 300 кілометрів. Це приблизно 500 кілометрів доріг. Ну, це третина доріг. Підрядчики дають гарантію 5 років на ці вулиці. І якщо ми не зменшимо цю динаміку, ці темпи, через 2-3 роки ми кардинально змінимо ситуацію на дорогах нашого міста. Це наше завдання, тому що європейське місто повинно мати європейські дороги.
Дуже багато людей вже знає, дивиться наше з вами інтерв'ю, і особливо є багато телефонних дзвінків. Знаєте, є і певна критика, певний скептицизм. Ось ця критика, наскільки дійсно вона допомагає чи заважає? Тому що сказати про те, що зроблено, це важливо, але ж ми говоримо і про проблеми з Київенерго, з дорогами, проблеми є, звичайно.
Я можу сказати, що критику я завжди сприймаю як підсказку.
Підсказку для того, щоб бути кращим, куди потрібно звернути нашу увагу, для того, щоб негайно змінити ситуацію, і тому комусь вона подобається чи не подобається, мені подобається, тому що це критика тримає нас в тонусі, робити ефективно ті напрямки, які нам підказують. Це підсказка людей. Потрібно не змішувати популізм з критикою. Якщо вона дійсно має підґрунтя, в цьому напрямку ми працюємо з громадськими організаціями і працюємо з киянами, і кожен день на зустрічі з киянами я чую поради, критику, коли говорять про проблеми, які ми повинні усунути в найближчі часи. Тому критикуйте, будь ласка, і ми будемо робити все для того, щоб усунути ті проблеми, які на сьогоднішній день є. У нас в місті Києві 70 мостових переходів в передаварійному стані. Колектор, який з 99-го року був визнаний аварійним, нічого не робилось. Зараз ми, наповнюючи бюджет, збільшуючи бюджет на 30%, вкладаємо ці гроші в інфраструктуру нашого міста. Це повинно було зробити багато років тому, а цього не робилось. І так, знаєте, в одну хвилину це змінити неможливо. Ми взяли темпи, ми звітуємо, ми говоримо, що ми декларуємо, що ми зробили і що ми плануємо зробити. Це дуже важливо, і ми намагаємось ні в якому разі не зменшити ту динаміку змін, яка на сьогоднішній день є. Дороги – це один показник. Ми можемо говорити і відновлення наших парків, і відновлення дитячої освіти, дошкільної, шкільної освіти. І новий рівень ми повинні вивести надання медичних послуг. Тобто проблем в нашому місті достатньо багато. Ми вирішуємо системно, вирішуємо ці проблеми. І можу сказати відверто, тільки зараз ми почали отримувати результат. Зараз ми інвестували багато сил і сьогодні, маючи надходження в бюджет, ми піднімаємо заробітні платні. Ми інвестуємо ці гроші в інфраструктуру. Ми робимо все для того, щоб змінити ситуацію в напрямках. І я дуже радий, що я є тим політиком, який не тільки говорить, мені є чим звітувати, що вже зроблено. Так, ми хочемо, щоб зроблено було набагато більше. Ми презентуємо фонтани, ремонтуємо вулиці. Ми дуже раді, що відкриваємо нові школи, нові парки, нові площі, які є зразком. Рухаємось і темпи не будемо знижувати.
Ще одна важлива тема, болюча для киян, особливо для автомобілістів, паркування. Відомо, що з 10 серпня будуть нові правила гри. Якщо точніше, то це Осучаснення сплати за паркування. Хотілося почути деталі.
Ми наводимо лад в сфері паркування. Щоб запобігти проявам корупції, з 10 серпня обігу готівкових коштів в парковках міста Києва взагалі не буде. Це не означає, що платити за парковку не потрібно. Водій зможе оплатити парковку через паркомат, СМС або купити місячні талони для паркування. Місячні талони для парковки в різних зонах можна буде придбати в всіх кіосках продажу преси і в інформаційних кіосках. До 10 серпня вони там з'являться. Одне можу сказати, що людський фактор в сфері паркування буде мінімізований. Одна ключова складова, яка нам дуже заважає, вже 2 роки в Верховній Раді лежить законопроект про паркування. Він навесні був прийнятий в першому читанні. Ми сподіваємося, що восени зможемо його прийняти, де ми зможемо штрафувати безвідповідальних водіїв, які кидають свої автівки де завгодно. Ми зможемо евакуювати автівки.
Даруйте, а ось згідно з цим законопроектом, який вже пройшов перше читання, на кого буде покладатися ось ця контролююча функція і хто буде цим займатися?
У нас будуть контрольори, які зможуть вже разом з поліцією виписувати штрафи і евакуювати автівки.
Угу. А якби була муніципальна поліція, то, можливо, б ця функція лягла б на них.
Муніципальна поліція насправді у всіх країнах виконує ці функції, які ви зараз згадали. І нам вкрай потрібна муніципальна поліція, вона працює набагато ефективніше, і це не тільки мої думки, це приклади інших країн. Німеччина, Польща, Франція, Сполучені Штати. І ця поліція господарчу діяльність бере на себе і відповідає за наведення ладу. І ми хочемо, щоб також муніципальна поліція ці функції взяла на себе. Парковки нам потрібно привести до ладу. Ще раз хочу нагадати, що в центрі міста біля 3000 парковок місяць, але, на жаль, парковки напівпорожні, велика кількість з них, тому що кожен задає питання, чому я повинен за це платити, коли можу кинути свою автівку де завгодно і мені за це нічого не буде. Ми чекаємо на законопроект. Ми зараз умисно уходимо від готівки, щоб гроші, які платять люди, йшли в бюджет на розвиток міста, а не в кишені окремим ділкам. І контролювати оплату парковки будуть спеціальні інспектора.
Ну, ось тут ви зазначили, що людський фактор практично нівелюється, але залишаються дійсно водії, і тут місто надає можливість для комфорту. І тут вже вибір водія, так, залежить від його сумління.
Але я звертаюсь також до водіїв. Це не означає, що за паркування не потрібно нічого платити. Це відповідальність кожного з водіїв. За парковку потрібно платити. І для цього ми зробили окремі парковки, і я звертаюсь до кожного з них бути відповідальним. Одна людина не зможе зробити наше місто комфортним. Це завдання для кожного киянина.
Тема мафів, вона роками вже в Києві актуальна, особливо боротьба з мафами. Їх стало менше, але вони не зникли. Наразі яка ситуація? Можливо, є точні цифри, скільки останнім часом вдалося ліквідувати, тому що візуально навіть подивитися біля станції метро, так, вони зникли, але ж, на жаль, вони залишаються все-таки. Не викорінюється вона до кінця, поки що.
Ще раз хочу звернути вашу увагу, для того, щоб зайти, взяти в оренду приміщення, потрібно офіційно платити оренду, офіційно платити комунальні послуги, офіційно платити заробітну платню, що не відбувається в мафах. І велика кількість мафів стоять незаконно, підключаються незаконно до електромереж, не платять в місто нічого. Наше завдання – зробити так, щоб мафів в нашому місті не було. А якщо були, вони надавали якісні послуги, офіційно працюючи на користь міста. Я хочу нагадати, що в минулі роки біля 20 тисяч мафів було. Зараз в місті Києві офіційно законно працює 6 тисяч мафів. Нам потрібно ще прибрати більше 1200 мафів. В цьому році ми більше тисячі мафів вже прибрали і поступово наводимо лад. Люди бачать там ті місця, як Контрактова площа, там, де багато мафів було, зараз відкритий простір, парки, сквери. І це дуже добре. Це не означає, що ми тиснемо на малий і середній бізнес. Будь ласка, беріть приміщення, працюйте офіційно. І впевнений, що великі торгівельні центри, які працюють у всіх місцях, повинні взяти функцію цих мафів, яких, на жаль, в місті Києві ще багато.
Неодноразово ви зазначали, що взяли на себе зобов'язання скоротити чергу в дитячі садки до мінімуму, до Або абсолютно до нуля. Як тут успіхи, що вже вдалося зробити?
У нас успіхи в цьому напрямку є. Хочу ще раз нагадати, в минулому році ми відкрили 7 дитячих садків. В цьому році ми взяли завдання 10 дитячих садків. Може бути, ми встигнемо і 11 дитячих садків. Зараз в чергі стоять 10 тисяч дітей. Ми скорочуємо чергу на 3,5 тисячі, на третину. Найважливіше, що у нас є в нашому житті, це наші діти. І ми дуже хочемо, щоб вони отримали хорошу освіту і нормальні послуги. І в цьому напрямку взяли завдання через декілька років черги в дитячі садки взагалі не повинно бути. Також розробляємо систему, де зможемо залучити також приватні інвестиції, коли ми зможемо створити програму «Гроші йдуть за дитиною», де батьки можуть вирішувати, в який дитячий садок можуть піти їхні діти, тому що місто буде вже платити за дитину.
До початку навчального року будуть якісь відкриття? Можливо, є об'єкти, яким потрібна реконструкція, якісь потрібно зводити фактично з нуля. І є особлива проблема в тих районах, які активно зараз розбудовуються. Взяти до уваги навіть той самий Виноградар, там просто шалене будівництво йде, але окрім зведених висоток, фактично нічого.
Так, дійсно, ми спілкуємось з системними забудовниками, які беруть великі об'єкти, будують мікрорайони, і однозначно одна із ключових вимог – нам потрібно будувати не тільки житло, нам потрібно будувати систему соціальної послуги. Це стосується будівництва дитячих садків, шкіл, торговельних центрів, тому що в цьому мікрорайоні потрібно отримувати нормальні послуги і жити комфортно. І за рахунок пайової участі ми також змушуємо кожного забудовника будувати соціальні об'єкти. Нещодавно ми відкрили новий дитячий садок 370 в Дарницькому районі. Гарний, сучасний, комфортний. Цей дитячий садок побудований за рахунок пайової участі забудовника, який взяв на себе відповідальність облаштувати соціальні заклади в тих кварталах, які він будує. Садок переходить до комунальної власності і незабаром вже прийме перших дітей, які зможуть побачити, і батьки можуть оцінити, наскільки гарний дитячий садок ми будемо презентувати киянам.
Ну, побільше б нам таких совісних і відповідальних забудовників у нашому місті. А на сам кінець, ваш брат оголосив про завершення кар'єри, що фактично стало шоком для мільйонів, десятків мільйонів прихильників боксу, цілої епохи. Чи радився він, можливо, з вами, тому що в вашому житті теж відбувся такий момент, і Це рішення, напевно, дуже складне.
Непросте рішення. Непросте рішення. Я можу сказати, що після останнього бою Володимира жодного разу я з ним на цю тему не спілкувався. Це рішення він може прийняти тільки сам. Він його прийняв, і я можу підтримати свого брата. Володимир десятки років був на вершині спорту, завойовуючи олімпійське золото, багато разів завойовуючи світові титули в професійному боксі. Завжди підкреслював, що він українець, і презентував нашу країну в різних країнах світу. Я дуже радий, що багато разів про Україну згадували, коли піднімався переможний прапор України, лунав гімн нашої країни в всіх країнах світу. Що він буде далі робити? Я впевнений, що в його нових планах він буде таким же самим успішним, як і в спорті, і зможе добитись найвищих цілей, які зможе поставити перед собою. Одне можу запевнити, що він завжди може спиратись на підтримку свого брата. І я пишаюсь, що у мене є такий брат. І він починає новий шлях. Побажаємо йому успіху.
Звичайно, знаєте, багатьох дійсно цікавить питання, а який же ж шлях обере Володимир і які ж двері захоче перед собою відчинити? Цілком логічно, багато хто подумає, а чи не захоче Володимир піти шляхом свого брата і обрати теж, можливо, і політичний шлях?
На це питання він зможе дати вам відповідь. Запрошуйте в студію, і Володимир особисто зможе дати інтерв'ю каналу «Київ» і відповісти на ті питання, які зараз ви означили і які цікавлять багато глядачів.
Дякую вам за те, що знаходите час спілкуватися. Дякую за розмову. Нагадаю, це була програма «Столиця». Разом з очільником Києва Віталієм Кличком обговорювали найголовніше. Залишайтеся з телеканалом «Київ», каналом європейського міста.